це Законна причина Законна причина да, буде, буде блять, і не кричи на мене. Присядь машину. Да, кажи. Присядь машину. Це вже не через чорне, блять. Це вже не через чор. Присадь машину, закрить, двері. Це вже не через чор, не, блять. Прощадь машину двері. це вже не через чор, блять. Присядь машину двері. закрить, на Повноваження суїсток соблюдай, блять. Да, кажи Ну це вже трошки вже хай через чур, блять. Впливає <творювання> тут... на технічний транспортного засобу. Яким чином це впливає на технічний транспортного засобу? Що не можу зрозуміти в Яким чином це впливає на... Яким чином? Чи тут підсвітка може не працює? Розумійте, пане, що передбачено конструкцією і після та це може війбай. заглушка не працює? чи габарити не працюють в авто. Чи може, біль... може ближнє не працює? Все добре? Може сонце Д... трошки напекло. Ні, ну не напекло. Я щось бачу щось напекло. на напекло. Ви Не знаю, ви Документ. не... Преддивіть документи, що все. Те, що має бути комплектація, але має бути. Передбачені, як у нас по комплекзації. Що конструкти придбають. Конструкцію так, передбачено бампера, Да, що це за технічний стан? Дворник може бути, бо, ось, воно, ось. бо воно десь цей. Це Яким чином? Чому? Може значка немає, що це не можна оприділити, що це вас Вам або. Означав, що ти щось сказав? Ну, а яким це чином має відношення до цього? Ну, хочете то знімати. Так само, як вам і дали вік, ви це ну, вам дали відповідь. Не розумієте українську мову? Це, це, це не все те саме. Вам назвали. Відкрите мені, відкрите мені ПДР. Це, що вам треба відкрити? Я ж вам говорю, відкрити це перший розділ. Так, відкрити і ознайомте мене. Ви краще які відкрити сам, ПДР, сам, які, які саме сам, сам, пункт. Які саме пункт. ПДР саме телефоні, тож відкривайте, дивіться. Візьміть мене, ознайомте, які з саме чим цей. Ще ми ознайомите, то я ж вам назвав. Ви маєте самі можливості. А ви Нагай, тоді навіщо тут? А ви Mimai тут навіщо? З якою метою? Документи як, От перед тим, як провало, мали б це знати. Ви якосі водія отримали? <порядок> я нормально. Я, від, я маю. Я знаю. Я знаю, що передбачено конструкцію і так далі. Я виконую. Просто знати і виконувати. Транспортний сасі буде 50 не Чого але що пошкоджень просто. чином пошкоджений? Замушіть свій транспортний засіб, щоб ми оціми маслами, які двигун у нас підбирає, не дихали зараз. Nee, Ні, він і підбирає. Можливо, Може ви... я ще щупкою, гляну, що в мене там максимум на щупу, що воно треба... підбирає. Документи пред'явіть. З якою метою я це маю пред'являти і на яку це що вимогу закону. ж Ну хвилююсь, бо цей. Що сталося. Може, комала потрібна? Ні, не потрібно. Бо мені на цей постійний безпреділ дивитися, то вже трошечки цей набридає. А це цьому безприділ проявляється? В цьому? Вас ви вважаєте, що законні документи вимагають від нас? Це я не вважаю, це воно так і є. А може десь тут ДТП, ДТП є? Документи прийде. Недавно. Недавно не на, цьому, не на цьому авто. Це ваша машина? Так. А чи пошкоджена машина? Чи Чим пошкоджена машина? Де пошкоджена? Воно ну, мені аж цікаво, яким вона чином де вона пошкоджена? М'ясно. Що? Де. Царапини. Які царапіни? Це можливо десь, що Чого відпаду, нічого не має. Це від старості. старості. Машині 800 років, як вона це має їздити? 800 років? Ну, як вона ще має їздити? Що... Воно вона, вона не салона. Я не Але як це вказати, можливо... де які царапіни? Машина вся передута по Які Ви на свій відеозапис знімаєте свою резину, потім будете ставити нам питання. Знімайте резину на свій відеозапис, дивіться, залишковий малюнок протектора шини, який повинен бути в легковому транспортному засобі. Заміряйте свій, тоді мені скажете, повинні бути тріщини пошкоджені. Гляньте сюди. Знімайте, на відео, ну, знімайте. Це 31 й рік до Ну, що ну? 31 це, 45 це, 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 це не грузове авто. що Конправил 31,45. Воно проходить огляд. Вона, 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 проходить? вона проходить? це когляд проходить, вона це когляд проходить чи ні. Вона проходить огляд, це грузове авто. Документи. Це грозове авто, воно Я проходить? вам назвав, приділі документи, будь ласка. Ну, це грозове авто, воно проходить огляд. Якщо не грозове, то що треба, щоб тріщини були на наїмуть чи що. Ви перш за все можете для інших учасників дорожнього руху небезпеку створювати. Тим, що їздити на цій лисій резині, мало того, що вона лиса, то що має тріщини, пошкодження на шинах. Так допустимо, згідно правил дорожнього руху, поясніть мені. Самі гляньте на ті тріщини, поясніть мені. І зніміть обов'язково на відеозапис. Мені за кожну патрульку їздити, показувати, яка там резина? можете не показувати, ви не оповнюватися щось показувати. Зараз прийдіть документи ваші. Буде цей законна причина підявити, Законна бля. причина буде, блядь, і не кричи на мене. Писадь машину. Да, кажи. Присядь машину! Це вже не через чорне, блядь. Це вже не через чур. Присядь машину закрий двері. Це вже не через чур, не, блядь. Присядь машину закрий двері. Це вже не через чур, блядь. чор, блять! Воно уважі на сука соблюдай, блять! Ну це вже трошки вже хай через чур, блядь. Що ти так виражаєш? До тебе так виражалися, що ти виражаєшся? Це вже гать трошки. До тебе так виражалися? Це вже гать через чор. Згідно з рукою статті закону України про нас поліс. Руки тут піднімати на, і так на, далі. Фіксується на мою нагрудну будіканку. Зараз, будь ласка, на мою вимогу повторюю вам в На мою законну вимогу, причина через... зупинки має бути. транспортний засіб і посвідчення водія. Має бути законна причина. Причину я вам назвав. Закону я не почув. І піднімати руки, тут на мене і чіпати мій транспортний засіб тут, блять, не потрібно. ДТП плюс нароб дивчого курсу. Ви хочете на увазі, на, на постійній основі ви робите скарги на лінію 102. не з'являєте документи. На постійній основі, на постійній якщо в мене біля дома, два рази забирали зеркало, раз. З... Що забирав? Куди забирав? Що не, не знаю, їхала якось мада на транзитах. Да. Тупо мені відбила зеркало. Раз колись так само їде, відбив мені зеркало то мені тобто, у патруль витей. звертатись не потрібно. І, тобто мені... так так, так, так не подавляти та, документи, що це виключити стало. Що ви зараз в житті, що ви такі ображені, є, Я, я не, не ображений. Виси, виси. Виси, виси. Виси, виси. Тобто Якщо причина законна зупинки є, вам це повідомили. Тобто Коли Коли вам поліцейські, вимагаєте документи, це так, згідно законодавства. Ви знімаєте, не знімаєте. Тобто, коли авто в дворі, це не на цьому авто, а на іншому. А газу ДТП 4 чи 5 на базу, ну, базу, розумієте? 4-5 ДТП. Це Може ви водій не досвідчені? Може ви не вмієте, не знаєте про дорожньої руки, не маєте Може можливо, тільки можливо, знімати. Можливо, вас взагалі потрібно Кажі, забрати? Скажу, що питання назад. Ти рахуєш, що ти себе правильно повів, коли тобі назвали причину зупинки. Ти рахуєшся. За, законної причини зупинки це не що було. Що не закона повинна бути? І що повинно бути? Коли, що це, ти ти це... Ти скурити, щоб вона була законна на твою думку, якщо ти не оповнив. Це якби я їхав по вулиці відродженість. Ти їхав по вулиці Відродження? Ти крані... по вулиці відродження. С -с Секунду. Це ти знаєш, би... скільки ти їхав. Швидкість ми не вимірювали, ми тобі не за швидкість. Секунду. Страховка де на машинку. Секунду, це якби я взяв би крайню ліву полосу і поїхав по ній би прямо, коли там розмітка по смугах тільки а, там наліво. А, а якби я з цієї смуги би поїхав прямо, я би тоді би не спорив. А, а ви... Рахує, ти рахуєш, все остальне остально не порушує. Чи, допустим... Ви, ви не ще вивчили, так, поручимо, про тим, як ти писячня ставила. Ну кажи, вивчили. кажи, кажи. Те 16, знак вивчив, все? Все, все? Починається. Чи якби вона була продовжується. Ти сам так вирішив з нами спілкуватися. Коли ми до тебе нормально підійшли, привіталися. Представилися і сказали, за що зупинили. Ти відразу зараз завідомо за неправдиві свідчення дав на лінію 102. Завідомо неправдиві. Зараз відповідальність з тобою зв'язку. Всі, всі повністю знаєш, що неправдиві? бо тобі представлялись, ти сказав, що не представиш. Коли ти сідав транспортний засіб, Ви ти мені? в сторону посадової Секунду. особи сказав Матюка, Секунду. ти говорив Матюка. Секунду. Я до тебе хочу би Матюка сказав. Секунду. Такі, чи ні? Я, мені. Як, як патрульний підходять до транспортного я бо такі то такі-то... Цей, своя там цей. Ну кажи, кажи, кажи далі. Подумай, сформулюй, тобі так легше буде. во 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 Я не можу зараз якусь прену сформулювати. Ми перше дістали телефон і почали ділянку. Не, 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 не ви відволіклися і не чули. цього моменту, Зараз ми представилися чоловіки, вам привітати. Бачите, виходить? Получається, ми постійно приклали сьогодні. А як не має це підійти представитися і так далі? Так це і було? Просто ви відволіклися на цю відеозйомку свою. Мені хтось своє прізвище, це так і далі Хто? Ми говорили. А говорили? Я ж говорю, і ви не на цей відео зйомки. Ви чули? Ну добре, якщо у вас бодікамера пише. Боді Камера то... безпередно початку фіксує. Ці ваші двічі на міністрі то теж зафіксували. Ну, початку нашої розмови, те, що ви розказували на сторону, майте добре. на увазі, що це повідалося. Добре, хай буде зараз. Побачимо по ситуації так. Там то і багато що не дають. Вах вас так притягують. То розглянуть притягують за що знайомте саме. дуже багато сторожі Останній раз мене це тоді виписали цей за. Останній раз вас не заказати писали останній раз. Живо, Дислав, кажи, ти сам себе так повів. До тебе нормально підійшли, нормально тобі розказали. Як це патрульний підходить до авто і тоді так. цей? Представляється, яка у нього цей там. Почекай, ж ми тобі сказали, чому зупинили і представились. Привіталися навіть з тобою. Відразу, як підійшли, ми привітали. Це якби мені, сказ... як як мені сказали, я б знав ваше прізвище, ім'я по батькові і так далі. Ти не повинен знати ім'я і по батьку. Це ж ти повинен знати звання і прізвище. Що я тобі сказав, і відразу сказали? до тебе прийшов. А скільки раз тобі посадова особа дала вимоги придівити документи? Скільки раз ти ту вимогу виконав? І коли я вже А Вимога була, була законною. Звичайно. А ти у що обережні, що вона незаконна? Відкривай 31 розділ правил род дорожньої руху і покажи мені. Де він дозволяє їздити тобі на такій резині з такими тріщинами, які я зняв на цю на груду камеру. Це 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 грузове авто? Немає різниці грузове чи легкове. Грузове це авто? Забороняється експлуатація транспортного засобу, якщо є тріщини або місцеві пошкодження. Це тебе є на передньому лівому колесі. Остальні я не знімав. Зараз ти завідомо неправдиві свідчення на лінію 102. Ці, ти не спізнав, що за це передбачена відповідальність. Чому ти не сказав, коли ти сідав? Свій транспортний засіб в сторону посадової особи почав матюкатися. Чому ти не сказав? А це нормально. На... Твої конституційні це конституційні права. Це нормально в мене це запіхати в мою. Чому ти матюкаєшся в мою сторону? Якби мене не бачив. Приближуєш до мене відстань. Чому? Скажи мені. Я ж Є... тебе попросив присяг, чому ти не виконуєш вимогу? Словесно посадити. Я відстань. сідав, щоб заглушити авто, мене з силою запіхали в машину. ти не відомий, бо всі дії фіксуються на цю камеру. Розумієш? І ці матюки, що ти в мою сторону сказав, теж зафіксувалися на цю камеру. І все, що ти проговорив на лінію 102, теж є тут, щоб ти собі знав. І щоб ти розумів, що це завідомо неправдиві свідчення, теж передбачено. Хай буде неправдив, якщо будів-камера пише постійно, я просто заглушив транспортний засіб, щоб цей. Хто тобі дав право не приділяти нам документи? Поясни. Як це не Тут під'являє? Має, має бути закона вимога. Є інформація, що свідчить про причетність тебе до вчинення тобою адміністративного. Ознайомте. Це пункт 3. Ознайомте. Там написано, що я повинен ознайомити. А А як? 35 а як? А, а як? а як? А як? п'яту статтю. А як? В смысле, а як? Ти вважає законодавство. Читай 35 статтю, уважно вчити. Там потрібно ознайомити читаю, я особу. Буду вчити, Там потрібно або ознайомити, або з правопорушенням, або ознайомити з можливо вчиненим правопорушенням, або причетним до чогось, до дтп ще до чогось. Маєте ознайомити нормальну особу. Від А до я чи я маю сам догадатися за що. Допустим, буде їхати фура когось зіб'є, то що мене це притягувати до цього. Передивися сюди. Приймай камеру, показую тобі статтю. Дивіться сюди на майбутнє, щоб ти не зникли. Я дивлюся. Прийми телефон, а познімай землю, будь ласка, я покажу, тобі Ну, то я, я прийняв. Зупинення транспортного засобу, бачиш? Стаття 35, а закону України про транспорт. Поліцейський захід, бачиш? Уралі. Третій читай. третій, твоя, читай. Якщо інформація, свідчить про причетність, якщо вона є. Це в мене інформація, не в тебе. В мене. Далі читай, що я повинен зробити, як я тебе зупинив, читай. Кінці поліцейські зобов'язані зобов'язаний проінформувати водія про конкретну зупинку. Ну ну я проінформував, а тут пише, що я тобі відео повинен показати. Тут пише тісі. я не казав за відео, я казав за інформацію. там пише за інформацію про конкретну причину. Я тобі назвав за інформацію Відсутний дефлектор, який входить в комплектацію. Тріщини пошкодження на твоєму транспортному засобі. Мене може що тут в комплектацію і входить згідно інформації. Перевірений відсутній поліс аменіючий поліці по мене, мене, мене тут в машині масажа немає. Ти Мене не чуєш а воно може мене входит... зараз. Не чуєш воно можливо входить в комплектацію. Ну Зато на 102 ти позвонив. Але як ти матюки в сторону поліцейського гнав, то ти не сказав. А чому ти не сказав? Я заглушив. Авто. Почекай, чому ти не сказав? Тож будь мужиком. Позвони, скажи, я в сторону поліцейського сказав матюка і не захотів виконувати його неодноразові вимоги. А чому ти так не сказав? Тож будь мужиком, а... давай до кінця позвони, скажи. Мені потім наберу. Позвони, зараз скажи. Мені, набере... мені ти зараз позвони на 102 і скажи. Хочу додати інформацію. Ну позвони, скажи, ти ж сказав, що мені. У мене набере людина, я вже це ознайомлю. Чим ти ознайомишся? Ну, ти чому... не хочеш зараз правду Якщо... сказати на, сподлінь, Якщо... якому... буде потрібно відео, на відео... Ти не хочеш зараз правду сказати? На моєму Від... віде... відео так? буде все видно. Добре, я тобі не документи свої, Закони вимухи. Подивіть, будь ласка, свої немає закону вимоги. Я тебе також попереджаю за те, що ти їх не прий'явиш, теж передбачена відповідальність. Вимоги немає. Я тобі за... зразу попереджаю, щоб ти не думав, що якщо ти не притягнеш ти просто поїдеш. Не поїдеш просто так. На... Я тобі відразу на що немає закон... неправильно ти спілкуєшся з поліцейськими. Неправильно спілкуєшся. На те немає мій... і вимоги. Ти неправильно спілкуєшся. На те немає тобто сказав на те немає... рішення твоє. Я ще раз кажу, на те немає законної вимоги. Рішення твоє. Будеш приділяти документи, чи відмовляєшся? На законну причину буду. Владислав, За... я тебе запитую ще раз, ти приділяти документи зараз будеш чи не будеш? На цю причину, що я скажу. На цю причину, що я сказав, будеш приділяти? Причина зупинки була цей. Дивись, я не буду тебе запитувати сто разів. Ти або кажеш, приділяєш, або відмовляєшся на камеру. Все-таки говорю, на цю причину, що я сказав. В мене є інформація, більше не пошкоджені твоєму транспорту. На закону... засобі від зняті на моєму. А, мою. то ви це на входу побачили, як їхали це за мною. Під час візуального огляду транспортного засобу мої право поліцейське оглянути і побачити. Зараз всі пошкоджені на твоїх колесах, я всі зафіксую на нагородну щоб потім ти не замінив резину і не казав, що щось не так. Угу. Добре? Та Я не розумніший, я просто деколи хочу цей, своїми правами скористатися. Та, трішки, подивись, познімай на свою камеру, подивися, щоб ти не Та... казав, завіть мені відкриє 31 руки, сюди зі Ось я тако запхай. О. Знімай скрізь всі тріщини, що є на резині. Добре, а я потім зараз поїду мити цю тихохляд проходити, бо це ж в мене це ман. це ж Я забув, це, це не лігковушка. Запитую останній раз, приділяти документи будете. Закони... Останній раз приділяти документи. Не було законної вимоги. документи будете? Законної вимоги, будете? Закони, вимоги це, не, не було. Ви ви, ви, ви від, документів. А дивіться, Завайте, нав... зараз я до вас. навіть тіло, навіть окна справу. Добре. Можемо це під запаскою відкрити. Усі відеозаписи з реєстрації Вже... 70 мої, які закріплені службовим транспортним засобом. Встановлені нової обставини справи саме, що виконуючи маневр повороту праворуч з вулиці відродження на вулиці Варшавську. Згідно контура 9 9.5.4, завчасно за 50 за 500 метрів не на самому пункту, подивилися на світом покашкам повороту. Тим самим порушили пункт правил 9.4. Mm. То Вся мені та... потрібно було всучати та... покажчик та... повороту на прилягаючу Зависи територію. 6, 6, 6. Приділіть, будь ласка. У вас ласка, була інша причина зупинки. Документ, Пред'являти документи, дані будуть. Була... Приділяти документи, дані не будете? Ні, спочатку. Ні, да, не спочатку. Розуміє, спочатку. Розуміє? спочатку причина зупинки була Якщо одна. одна. Якщо ви будете перебувати, діалог у нас не вийде. Звичайно, ви, що він не вийде. Що передививши відеозаписи з усіх порталів, було встановлено нові обставини. А нові я вам про їх сказав, крім тих, що встановлювалися раніше. Тобто тріщини так все залишаються на колазих транспортних засобів. Зараз на мою вимогу приділяти документи немає, немає закону причинки. Значить, будуть. Немає законувати документи. Значить, буду розцінювати це за відмову, якщо ви вкотре не виконуєте. За яку відмову? Я казав, Тому, буде закону... Я думаю, що зараз десята година перша хвиля. Сьогодні на 4-04 2025 рік знаходимося ми в місті Ковальбовіці, а тут друга в Максим Київковим є один. 447 км, плюс 500 метрів. Моє славян, 9.00. Я ж думаю, як можна до капітана було 63-69. НТ за порушення пункту правил 9.4. А саме. Керуючий даним транспортним засобом. Рухаючись по вулиці Відродження, виконуючи МНР поворот праворуч на вулицю Варшавську. Не заїхав не на прилягаючу територію. Сигнал з землям показчиком повороту з час перевірки документів на мою вимогу відмовились і не пред'явили посвідчення водіїв на організації полісу обійського спортування власникам землі Херсонської. Згідно з статті 63 Конституції України, ви несяти відповідальність задомого давати пояснення, показання щодо себе, членів своєї сім'ї, близьких родичів, коло яких визначено законом. Згідно з статтєт 268, у ви маєте право, знайомити з матеріальними справами давати пояснення, давати докази, зарядку питання. Користуватися адвокатом-перекладачем також маєте право скаржити мої постановлю поправу, якщо вважаєте, що мої дії є незаконні, але протягом судовому порядку буде вищих того, що не потім На цьому я розіслав на, мові на цій мові зрозуміли. Мої права обмежили. Зараз ви бажаєте скористатися якимись правами в ході, розгляду справи. А в ході в мене немає такої можливості. Немає. Значить, не бажаєте. Ні, якщо ви мені надасте безкоштовну адвокат. Якщо ви мені. У Це... сфері забезпечення безпеки дорожнього руху посадової особової національної поліції не надає безоплатинку. Запити його ще раз, користуватися. якимось Якщо не надає, то в мене цей немає чим скористуватися. Користуватися більш не буде. Немає чим. до уваги, відеозапис. З нагрудної камери поліцейського 473417. Завшу увагу відеозаписку, 1889, то 37 просто. А ви розгляд справи без мене проводили? Згідно частини другу, статті 36. Добре. Запоріжжя полікають, бачите, саме на моїй умові ми не продовольний документів. Псали позичення діяльного реалізації, час приїхати зібрати. Там був відставній урок, штрафу 400 дітей. Розгляд справи завершений. Очікується знайомих постановлення. Перед розглядом справи є підготовка до розгляду справи. Але це вже зовсім інша історія. Там є докази. Чи, це. Я прийду у вас у З Чим? Це перед розглядом справи йде підготовка перед тим. Йобаний рот.